У Сполучених Штатах анонсували новий пакет військової допомоги для України. До нього увійдуть артилерія, додаткові системи ППО, бронетехніка і боєприпаси. У Пентагоні вважають, що залучення військ КНДР у війну проти України свідчить про те, що Путін у відчаї, однак попри це має намір продовжувати свої загарбницькі дії. За останніми даними американської розвідки, зараз на Курщині перебуває близько 8 тисяч північнокорейських військових. Наразі їх навчають базових команд, піхотним операціям, а також як застосовувати артилерію і безпілотники. І це свідчить про намір задіяти цих солдатів у боях проти українських збройних сил.
We now assess that there are some 10,000 North Korean soldiers in total in Russia.
Ми очікуємо, що вони вступлять у бої найближчими днями. Одна з причин, чому Росія звертається за допомогою до КНДР, полягає в тому, що Путін у відчаї, тому кидає все більше росіян в м'ясорубку, яку він сам зробив в Україні.
And recent information indicates that as many as 8,000 of those North Korean forces have been deployed to the Kursk.
Тепер він звертається до північнокорейських військ, і це явно ознака слабкості Росії, яка кожного дня втрачає тисячі бійців.
We've not yet seen these troops deploy into combat against Ukrainian forces, but we would expect that to happen in the coming days.
Вперше за 100 років Росія запросила іноземні війська в свою країну.
Russia has been training the American soldiers in